Ты, сука, долбоёб, нахуй!
Блядь, блядь, сука.
Стій, сиди, блядь.
Сука, в мене дитина в машині! Котяка, блядь. Подивися, дитина спить малесенька.
Успокойся.
Блядь, сука, сідай, воно п'яне, блядь, скотина. О, Боже.
Успокойся, чого ти шугаєшся?
От тобі казали не тормозити, і що тепер? Ні, синочка, подивись до того колеса, блядь. Бо той дядько чуть нас не в'їхав. Повернув, тут включив поворот туди, а сам сюди во повертав, блядь.
Я ёбнута, нахуй.
А воно п'яне, ти що не бачив, який він п'яний, він в сраку. Скотиняка, блін, понапиваються, блін, і їздять.
Успокойся. Успокойся.
Я була б йому морду дала, чесно.